Опа, все, вийшли. О, це у вас такі маски? Скібуртій. Нічого не було видно. Дякую, за що вам, нам такі зробили. Ой, та не за... нема за що. Ну всі такі носили в історії. Понятно. Стоп. А де лабораторія? Вот. Цей будинок. А де сам, а де лабораторія? Я ж бачу, цей будинок от є. Ну тут двері впали. Походу. <coughs> Так помниш, коли ми летіли, там якийсь взрив був. Походу, опа, що це? Тут був взрив. Походу, зомбі щось вже зробили. Да, тут вже написано. Написано, во, лаборато, лабор, лабота, лаботя. Да. Окей, а ти як ти звати тебе? Саня. Ну, а мене Юра. Окей, Юра. Ну ладно. Опа. Що це за записка? Єгор, Рома, успокойтесь, Павлик. Що ви там робите? <laughs> Битву з щекотками устроили. Ладно, що ти там знайшов? Давай читай. Так, я знайшов якийсь кусок шифера. Опа, тут щось написано. Якщо ви знайшли цей кусок шифера, знайте. Зараз вже зомбі-апокаліпсис. Я це писав під час початку зомбі-апокаліпсиса, коли я лише побачив першого зомбі. І я це написав на шифері, бо не було в мене часу. часу. У мене не було тільки ру... ручка і в мене не було листків, того я взяв шифер. Коротше, якщо знаєте, вам потрібна лабораторія Т Т Б. Лаборато... Стоп, ні, не Т Т Б, а як тут називається? Лабо... Лаборато... Лабораторія... А, да, Т Т Б. Точно, Т Т Б. Так. Вона знаходиться за картою. Знаходиться за картою. Бо тільки був, був взрив. Того я не знаю. Я лишив в лабораторії в головній кімнаті. Найдіть і, сп... і спасіть світ. Я надіюсь на вас. Написав Мак... Написав Максим. Понятно. Юра, ти нічого не знаєш, що це таке? Ні, от я не знаю. Я взагалі про такого Максима не чув. І що за шифр? Стоп, тут якийсь код написаний. Якийсь код.
сім. Стоп. А, сімнадцять двадцять один. один сім два один. Пароль від, лабо... від чердака лабораторії. Лабораторії Т Т Б. Е, ви чули це? Стоп, ну нам треба два. Коротше, цей кусочок шифера я заберу собі. Коротше, де тут. Е, так, лабораторії, отут десь ця карта мала бути, де вона? Де вона? Ага, вот карта якась. Тут не приміщення, головна кімната. Да. Треш. Ладно. Вона написано, що тут ця лабораторія і... Стоп, як тут називається лабораторія на ГЕС? Буде називатися лабораторія на ГЕС. Коротше, тут написано, що лабораторія знаходиться десь е, в ту, в, в ту сторону, е, в сторону, на північ кудись. А ні, стоп. Просто не дуже я знаю Є Д С і це все. А, в ту сторону. В ту. Тут ще якісь речі висять. Хм, понятно. Ладно. Давайте сідаємо на вертольот, і нам треба виходити вже туди. Окей, ну... В мене є теорія, що тут написано про чердак лабораторії. Може, там точно щось знаходиться таке ще? Щось, може, там щось знаходиться. Не знаю. Ну, давайте краще вже полетим туди. Окей. Фух, наконец-то вийшли. Вот знаходиться воно прямо тут, а тут так сказано. Сітка якась. О, ви пістолет хоч взяли? Та взяли ми взяли. Коротше. Лабораторія. Ну, оце, походу, вхід, вхід в лабораторію. О, тут написано лабораторія Т Т Б. Стороннім вхід заборонено. Ви чули?
Походу, да. Наверно, наверно, із-за цього тут і стоять горіхи. Щоб хтось впав і розбився. Да, ну я на них можу вистояти. Ну от тут ще один якийсь вхід. Тут на... Що тут написано? Лабораторія Т Т Б. Вхід, мо... Вхід вільний. Окей, зайдемо. Опа. Тут можна временно. О, да, можна зняти маски. Зняти маски? Окей. Ладно. Опа, тут я знайшов якийсь ключ. А, тут... Ні, не знаю, може... Думаю, що має бути... Стоп! Єгор, іди подивись, там є ключ в тому во. В тих дверях чи ні? Добре? От, так. Зараз я піду подивлюся. Це зомбі-апокаліпсис. Ага, є ключ. Точно. Є ключ! А, зна... є? Значить так. Беремо. А, карту чуть не забув. І все, відвігаємось. Може, тут воно знаходиться? Так. Так, карту теж я положу в карман. Так. Оп, оп, оп. О, да, реально ключ. Оп. Нормальний вхід. Давайте заходимо потихоньку, потихесенько. Це похоже на якісь... Може, тут і ночували. Може, тут якесь у них було службове приміщення. Опа, вікно кудись відходить. А, там ще стоять ті, де експериментували. Тут мають бути якісь записи. Чорнобривці. Які чорнобривці. Тут так багато всякого мотлоха, що навіть не поймеш. Холодильник якийсь. Опа, а вот і той чердак. Вот чердак. У вас є поняття, що на тому чердаку могло бути? Не знаю, може, там якраз храняться в них всі записи і всі ці. Як його?
Ну, лікарства всякі. Е, дякую за пораду, но може тут ще написано. О, і тут написано, що... Так, що... Я знаю, де знаходиться лабораторія Т Т Б. Я раніше в ній працював. Но, по, но потім, потім мене у, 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 звільнили. Із-за того, що я поекспериментував з одною людиною, і тепер вона стала зомбі, і тепер почався зомбі-апокаліпсис. Потім, потім її перевели в ту другу лабораторію на ГЕС, і там вона вже всіх убила і превратила в зомбі. Понятно. Ну, що? Давайте зараз, може, тут можна переночувати, бо тут навіть вікна є. Зомбі на вулиці! Зомбі раз зомбі! О, що це за сітка тут стоїть? А, тут що тут написано? Проти зомбі. Проти зомбі повітря. Опа! Це сітка нормальна, давайте. Фух. Опа, зомбі! Горіхами кидаємось. На! На! Получай! Опа, в кепці був цей зомбі. Не знаю, може, то була якась людина. Що був даже наш член екіпажу. Коротше, збираємо горіхи, щоб потім власники не кричали. Так. Коротше, заходимо назад в приміщення. Що тут на вулиці робити? Двері важко закриваються. Ладно, хай вже буде так. Ладно, давайте на чердак подивимось. Там точно має бути щось. Точно. Блін. Ой. Точно, пароль. Який тут пароль? М.
А. Давай сюди. То пароль який там був? сімнадцять двадцять один. Окей. двадцять один сімнадцять. двадцять один сімнадцять. Так. Опа, вот тут. Та що? Пароль не підходить. Що ти там таке намутив? Та що, сімнадцять двадцять один? Я що вводив? А, двадцять один сімнадцять. Ну ладно, давайте тут відпочинемо і ще потім вернемося. Согласный. Продолжение следует.